Пластикові пляшки, пакети, пігулки і купа іншого непотребу. Волонтери взялися рятувати річку Уди, яка потерпає від забруднення на Харківщині. Разом із ними працювали й найменші екозахисники. Що їм вдалося зробити, бачила Юлія Бойко.
Олег рибалка на Удах уже 15 років. Каже, не раз ставав свідком масової загибелі риби, адже річка засмічена і давно потребує допомоги.
Якби люди менше сміття кидали, там і папірці, і пляшки, усе. Ну такі люди тут, що поробиш?
Сміття у воді та пластик на берегах. Волонтери організували масштабне прибирання річки. Спочатку очищували Уди в Пісочині, тепер прибирають у Новобаварському районі Харкова.
Метою цієї акції є довести до відома суспільства, громадськості, благодійних громадських організацій про забруднення поверхневих вод.
Серед сміття, що витягли волонтери, пляшки, пакети, медичні відходи та інші шокуючі знахідки.
Це річка для Харкова як водна артерія дуже цінна. Саме такі тяжкі находки це були тваринки, які замотані в мішках. І таблетки, і пігулки, і мікропластик. І сама проблема – це баклажки і пакети одноразові.
Разом з батьками на прибирання вийшли і діти. Дев'ятирічний Маркіян та його п'ятирічна сестра Романа приїхали на таку акцію вже не вперше.
Прибираємо, щоб тут можна було відпочивати.
Ми їх завжди беремо з собою на різні заходи. Вони в нас маленькі волонтери. Долучаємо їх до заходів волонтерських та також екоакції, в яких ми приймаємо участь.
За годину волонтери зібрали два десятки пакетів сміття з берегів річки, але кажуть, такі прибирання треба повторювати частіше. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, TSN, 1+1.